Чи можна просто носити цей пояс, чи тільки для вагітності? Підкажіть, будь ласка.
Ні, не обов'язково тільки для вагітності. Це ж така святиня, яка освячувалася в монастирі Катаксенія на поясі, на часточки пояса Пресвятої Богородиці. Тому, да, його застосовують якби ті, хто хоче завагітніти, але ви можете це мати як святиньку. Сам пояс, іконочка Пресвятої Богородиці, пояс Пресвятої Богородиці називається іконочка, масло, яке освячувалося також в цьому монастирі, тобто помазуватися, звертатися до Пресвятої Богородиці з якимись вашими проблемами, проханнями чи з подякою, бо ми також святим маємо дякувати.
А скажи, як його носити? Його пов'язувати на собі, чи можна якось?
Не обов'язково, ви можете це носити біля себе, ну я не знаю, там в гаманці, в сумочці, в кишенці, чи можете вдома положити біля іконостасу і звертатися з молитвами до Пресвятої Богородиці.
Але дійсно, дійсно дуже багато людей, жінок, дівчат, які хочуть завагітніти, вони обв'язуються і носять, да, цей пояс, пояс саме на поясі.
Да, кажуть, що на поясі обв'язати. Тут метр ленти, ну, хто худенький, я думаю, вистачить, але не всі.
Та це метр, навіть люди, які в тілі зможуть обв'язатися ним.
Ну, в будь-якому випадку, що є таке, що потрібно в'язати, але це не обов'язково, ще раз повторюсь, так як це святиня і не тільки для вагітних.
І не тільки для вагітних. Це велика святиня, тому її
До них може, до Пресвятої Богородиці може звернутися будь-хто своїми проханнями, ще з такою святинькою.
Як замовити?
Іконна лавка, переходьте в шапку профіля, там є розділ «Пояс Пресвятої Богородиці». Ви безпосередньо будете попадати на цей набір, який можете додати в кошик і оформити замовлення.